Доброго дня, шановні члени комісії. Доброго дня всім, хто присутній. Проводиться чергове засідання постійної комісії з питань сім'ї, молоді, спорту та туризму. На порядку денному в нас сьогодні два питання. Перше – це про керівника Волинського регіонального центру з фізичної культури та спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт». І друге питання різне. В когось з членів комісії є зауваження чи пропозиції до порядку денного? Пані Яна, не чути вас, бо у вас відключений мікрофон.
Ні, немає зауважень.
Пане Андрію?
Немає, підтримується проект.
Добре, переходимо до першого питання про керівника Волинського регіонального центру з фізичної культури та спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт». Доповідає керівник відділу з питань, керівник відділу з питань управління об'єктами спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області та землями комунальної власності виконавчого комітету Волинської обласної ради Кузьменко Олена Олексіївна. Запрошена Карнауха Галина Йосипівна, начальник відділу з питань гуманітарної та соціально-культурної сфери виконавчого апарату обласної ради. Просимо.
Олена Олексіївна допомогла бути на нараді.
Нараді є я, Інна Сасик, заступник начальника відділу. Хочу винести питання, оскільки двадцять другого травня цього року закінчується термін дії контракту з начальником Волинського регіонального центру з фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт» Галаном Влащуком Віктором Йосиповичем. Виноситься питання щодо звільнення його з цієї посади в зв'язку з закінченням терміну дії контракту та до призначення в установленому порядку директора цього центру або видання іншого розпорядчого документу. Пропонуємо призначити Галана Влащука Віктора Йосиповича тимчасово виконувачем обов'язки начальника Волинського регіонального центру з фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт».
Добре, дякую. Ну, попередньо хочу сказати, що участі в голосуванні приймати не буду. Попередньо було перед моїм закінченням контракту, було надіслано в обласну раду звіт про діяльність і щороку надсилався, то можна буде з ним, хто бажає, ознайомитись. Ось, ну, пропоную поставити, в когось є, можливо, якісь зауваження, пропозиції по цьому питанню?
Ні, немає.
Заступник голови, напевно, вести.
Ну да.
Йосипович, на голосування заступник голови комісії мав би ставити питання.
Добрий день вам, <laughs> Юрій Петрович.
Да, добрий день.
А ви сховались, не видно вас.
Видно чи ні? Видно.
О, отак видно, так.
А хто заступник голови?
Ну, да.
Да, Юрій Петрович.
Кажу, за процедурою мав би заступник голови комісії ставити це питання на голосування.
Ага. В нас є лише секретар комісії.
Ні, у вас в повному складі комісія.
І заступник.
Ні, у нас є наш заступник.
Да, є заступник.
Може, я ставити, не проблема.
Так, так.
Добре тоді.
Отже,
Передаю слово заступнику голови комісії.
отже, ставлю на голосування питання порядку денного про керівника Волинського регіонального центру з фізичної культури та спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт». Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято.
Я не голосував.
Вітаємо.
Добре, дякую за підтримку. Друге питання різне. В когось є якісь пропозиції по цьому питанню? Якісь? Так, пане Андрію.
У мене питання, можливо, не до вас адресно, але до Юрія Петровича, до представника відділу комунального майна. А скажіть, будь ласка, а ми от людей призначаємо Т В О, е, і у нас оця практика до кінця двадцять п'ятого року будуть Т В О люди, чи у нас в найближчому часі планується все-таки проведення реальних конкурсів на заміщення керівників комунальних закладів?
У нас проводяться реальні конкурси і призначаються керівники комунальних закладів
Ну
Да, шан...
постійно.
от, пані, пані Ірина, а скажіть, будь ласка, так, кажіть.
шанов... шановні депутати.
Слухаю вас, Юрій Петрович, дайте відповідь.
А, да, шанов... шановні депутати, дивіться, у нас, в принципі, цей процес триває постійно. Інша справа, що е, свого часу на певному етапі у нас накопичилася велика кількість е, тимчасово виконуючих обов'язки керівників тих чи інших підприємств, але я думаю, що за останніх півроку і от зараз, е, ну, я думаю, що їх суттєво зменшиться. Тому що буквально навіть і на минулому тижні було оголошено три конкурси на заміщення, плюс конкурсні процедури тривають і зараз по всіх конкурсних комісіях, і по медичній, і по закладах загальної середньої освіти, і по загальній комісії також. Тому, в принципі, керівництво зацікавлене обласної ради в тому, щоб цю кількість тимчасово виконуючих обов'язки зменшити мінімально і в найкоротший термін.
Тому ця процедура триває, я думаю.
Ну, я надіюся, до кінця нашої каденції в двадцять п'ятому році ми призначимо Ю- е, керівника Мінспорту.
Я сподіваюся, що та- я сподіваюся, що так і буде.
Ну, надіємось, добре. Ловлю вас на слові.
Добре, тоді, е, в принципі, питань більше в порядку денному немає, тому комісію оголошую закритою. Все, до нових зустрічей. Все, дякую, до побачення.
До побачення.